Максим Бутолін, псевдомолот, головний сержант 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи, виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання, доброго дня.
Вітаю вас.
Попрошу, аби ви описали і, може, змотивували десь там нашу аудиторію доєднатися до збору. А такий збір, таке посилання на збір з'явилося на екрані. От глядач може бачити код QR. На що сьогодні?
Ми збираємо на звичайний Mavic з термальною головкою, який буде допомагати вночі вишуковувати тих окупантів, які намагаються дістатися до нашої лінії фронту. Це, повірте, зараз БПЛА такого типу – це просто розходник в армії, вони мають тенденцію падати, вони мають тенденцію давитися ребом. І тому чим більше в нас буде таких безпілотників, тим краще і ефективніше буде служба і наша боротьба.
Будь ласка, долучіться до цього збору, особливо враховуючи той факт, що він фактично от зараз і стартував. У нас тут в прямому етері загальний кошторис – це 160 тисяч українських гривень. Сума, може, й немала, але і нас немало є. Тому, будь ласка, кожен, якщо долучиться мірою своєї можливості, цей збір закриється якнайшвидше. Все залежить від нас. Темп, динаміка, вона залежить від нас і з вами. Тому, будь ласка, долучайтеся до нашого збору. Поговоримо про оперативну ситуацію. Під час попередніх включень ви говорили про те, що насправді спроможності росіян, вони дуже відрізняються від ситуації, від особового складу, від навичок теж цього особового складу. Як виглядають наразі спроможності росіян на Сіверському напрямку?
Наразі на нашій ділянці фронту противник все-таки закінчив введення додаткових резервів, він здійснив ротацію на свіжі підрозділи і, в принципі, вже розпочав активну фазу таких наступальних дій. Поки не було механізованих масованих штурмів, але є всі ознаки того, що невдовзі це відбудеться. Ось і ми побачили вже абсолютно нові сили, абсолютно нових військових, які окупантів, які вже питаються просочитися до нас поки малими піхотними групами. Тому ми на поготові, ми готові до от повторення такої хвилеподібної атакувальної спроможності противника.
Якщо говорити про, скажімо так, про статистику атак і статистику знищення ворога за останній час, чи ви можете підтвердити, що цих атак стало більше чи менше, в залежності там від погодних умов, від того, в якому періоді зараз так само ми перебуваємо?
Я вибачаюсь, ви трішечки пропали зв'язок.
Я повторю, так, йдеться мені про статистику знищення ворога і про їхню активність упродовж останнього часу. Що на це впливає? Чи на цьому відбувається погода, той період, в якому ми зараз перебуваємо, чи, можливо, якісь інші чинники?
Діло, ну, статистика майже ніколи не змінюється з доби в добу. Противник тіряє і 200-ми, і 300-ми біля 20 військовослужбовців щодоби. Ось, а ну, сама хвилеподібність оцих штурмових операцій, вона залежить напряму від свіжості того підрозділу, який зайшов.
Та, але свіжість теж, наскільки я розумію, залежить від того, наскільки цей підрозділ вишколений чи вишколений. Вони школяться в бою, чи вони вже підготовлені заходять? Як це виглядає з вашої перспективи?
Зазвичай будь-яка військова сила має свої резерви, які вони обов'язково тренують. Ми знаємо, що у противника система чотирьох батальйонна, з яких три батальйона знаходяться на передовій лінії, і один батальйон завжди знаходиться на відновленні на полігонах. Він займається вишколенням, вони займаються поповненням. І тому цей батальйон, який заходить свіжий взамін того витраченого, він дійсно якісно відрізняється від інших підрозділів.
Я ще раз нагадаю про збір, який триває, який стартував фактично у нас в етері. Загальна потреба – це 160 тисяч українських гривень. Сьогодні Максим разом із побратимами збирає на Mavic 3T. Дуже потрібна річ. На початку нашої розмови наш співрозмовник пояснив прикладне використання і те, чому він потрібен саме там, цей Mavic, і саме в поточному моменті. Будь ласка, долучайтеся до цього збору. Поговоримо про важчу техніку. Чи росіяни використовують на вашому відтинки танки і чи доходить до протистоянь саме важкої техніки, ну танків, наприклад, так як я вже вище про них згадав?
Звісно, оця нова хвиля нового підрозділу, намагання швидкої такої перемоги, вона заставляє противника використовувати важку броньовану техніку, тим більше, що вони розуміють, що кожна позиція спереду облаштована в інженерному плані, замінована. Тому використання танків як мінних тральщиків з мінними тралами ну, це необхідна умова для просування колони техніки. Тому так, дійсно, противник іноді використовує важку техніку Інколи навіть нам приходиться використовувати свою техніку, застосовувати бронегрупи, резерви танкові. І от нещодавно, місяць тому була дійсно така танкова дуель, де наша броньована машина все-таки вийшла переможцем цієї дуелі. Ось на рахунок стрілкових боїв, в принципі, не настільки поширена практика, бо для того, щоб відбувся стрілковий бій, противнику треба подолати кіл-зону. І єдиний варіант, коли він може це зробити, це коли ми прогавимо швидкий моторизований, так, на мотоциклах штурм. Ось, але він ніколи не буває настільки масштабним для того, щоб цей стрілковий бій затягнувся. Зазвичай завжди підтягуються додаткові сили, додаткові наші підрозділи безпілотних систем, підрозділи, які стоять ззаду самих безпілотних систем. І, в принципі, ну, дуже рідкість, дуже велика рідкість реальні стрілкові бої.
Моторизована техніка, наскільки часто вони зараз її використовують, і чи можна говорити, що це теж намагання там пробитися нею на передній край?
Так, саме тоді, коли свіжий підрозділ хоче досягти максимально швидкого успіху, він її використовує. Вона дуже швидко закінчується. Ми можемо зробити висновок, що їх техніки не дуже багато у противника. Він, скоріше за все, використовує якісь на більш перспективних напрямках. Наш не вважає, чи в них не вважається настільки перспективним. Вони обрали трішки інші напрямки, ну, наші сусідні, ось, для своїх активних атак.
Якщо говорити про ремонт техніки, по-перше, чи, ну давайте так, з того, що ми можемо говорити про вашу даність, ви зараз скажете, то, що не можете, то, очевидно, говорити не треба, але так само я запитаю і про ворога, пошкодження їхньої техніки. Чи ви бачите, що вони в стані її відновлювати?
Діло в тому, що сучасна війна говорить про те, що відновлення техніки – це єдиний варіант для поповнення техніки у противника. Тому дозволити евакуювати техніку, пошкоджену з поля боя, це все одно, що дозволити противнику здійснити другий раз такий самий масований штурм механізований. Тому в більшості випадків техніка не дозволяється до і евакуації, і навпаки, навіть дуже гарно, коли ще можна замість однієї пошкодженої ще евакуатор сам пошкодити. Тому техніка допалюється, і дійсно зараз така ситуація в більшості випадків, що за пошкодженою технікою піхотинець на спостережному пункті може не бачити під'їзду нової техніки, тільки на слух або з повітря.
Логістика росіян, яким чином вони дістаються до своїх позицій, яким чином вони до першої лінії дістаються, і чи ви в стані це, по-перше, бачити, ну а якщо ви це бачите, то, очевидно, і перешкоджати їм в цьому?
Так, заважання от логістиці противника, мабуть, одне з найперших таких завдань, тому що за відсутності логістики боєць, який не їв, не пив кілька днів, він вже не боєць. Ось тому дійсно ми дуже пристально дивимося за логістикою. Вся компонента повітряна, вона в принципі призначена для того, щоб унеможливити логістику противника. Наразі завдяки кілзоні приблизно 20-кілометровій і рельєфу, і ландшафту перед нашими позиціями у противника, щоб дістатися до нашої передової, часом йде 3 доби. Ось такими малі ці піхотні групи по сірому, по темряві, біля 3 діб дістаються до нашого передка. А логістика утруднена, вона не відбувається ні механізовано. Ось це в більшості випадків важкі дрони, доставка повітрям. Або все-таки лишилася оця от доставка ішачками. Це, не знаю, військовослужбовці, вони ходять без бронежилетів, без касок, без зброї. Вони займаються, вони просто носять боєприпаси, просто носять там їжу, воду. Ну, от, і на них, в принципі, ніхто не зважає в загальному. Загинув один, іде другий, підхоплює ношу першого і несе далі. Дивна тактика, звісно.
Я вам дякую за те, що знайшли час і за інформацію, яку ви поділилися тут. Я думаю, варто подякувати теж людям, які підтримали цей збір. Ще раз нагадаю, загальна потреба – це 160 тисяч. Вдалося зібрати понад 20, але ті люди, які дивляться нас в записі, вони теж можуть підтримати, власне, цей збір. І я думаю, що Максим Бутолін, побратими будуть вдячні. Нагадаю, Молот – це сержант 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. З нами щойно наживо.